Так, народ, всім привіт. Всіх вітаю на каналі. Всі питаються, що нема відео, що таке. Все добре, хлопці, та нема часу. Війна в країні. Тут робота, тут колеги, тут когось відправляєш, тішишся і бажаєш щастя, когось зустрічаєш і молишся. Ну таке, ну народ, не весело. Кролики є, вибачайте, відео тепер буде не часто. Але Олег мене ще попросив, що там він теж збирає гроші якимось хлопцям. Ну таке, кожен своє. Я збираю, він збирає, я не збираю, я сам там плачу, що мені треба і таке. Ладно, вибачаюсь, поговоримо про кроликів. Народ. Так що кролики є, дивіться, які гарні панони, чудові. Це вже від того гарного самця Грішки. Ну такі файні трьохмісячні кролики, 3-кілограмові панони. От. Зараз у них гарненька вечеря, сіно. Я на полі собі сіно позбирав мішки, можливо, показував, як я збираю. Може, ну, можливо, і не показував. Позбирав мішки і просто огонь, народ. По кулаку сіна отако, а так зранку по кружці зерна. Ну, де двоє, така кружка зерна, а де один, то менше. Де малі, там і зерна, і корму, і всього побільше. Але головне, щоб біля кроликів було завжди сухо, чисто. Як чисто? Відносно чисто. Сухо в основному, щоб не було мух. Товариш до мене сьогодні дзвонив, у нього міксоматоз начався в кролів. Я кажу, стави, річки є? Та є, каже, ну то бачиш. Кажу, у мене в приміщенні комара нема, тому я щеплю лише від геморагічки, від міксоматозу не щеплю. От. Але хто тримає на дворі чи в різних умовах, то бажано щепити. Вакцина від міксоматозу недорога, коштує 60 гривень 10 кролів. Але це є щастя. Це навіть не пачка паперос, скажу вам так. Панончики класні. Є молодші, є старші, є різні. Молода крилиця ще не крита, не крию, бо таке, трохи забиваю, звільняю клітки. Трохи розбираю. Позаказували люди кроликів, але нема коли передавати, народ. Олежику, братчику, корм закінчився, треба, щоб ти срочно підвіз. От. В цій клітці могла би родити, але там, як знаєте, кури, коротше, могли повищипувати ноги кроликам, тому я пустив туди, там тепер молода крилиця має родити. Якщо комусь цікаво, можу її навіть продати. Так. А так, все ви знаєте, по одному, по двоє, по двоє.
Ну ці взагалі радість тут. Гніздо збоку. Сіна я їм підложив. Все їм насипав. Ну, ці прям такі хочуть сюди повилазити. Зараз ще цих малих покажу. Тут я переселив кролицю з кроленятами. Там, тут народилися, але там мусили переселити, бо таке. Так, наскільки в мене є часу для кроликів, це взагалі дуже добре і чудово. Так, що, до речі, в нас одна кролиця на вільному вигулі. Мама оцих сірих. Зараз я вам покажу. О. Вона у нас на вільному вигулі. Живе прямо з курми, під дощом. Їсть. Я, правда, на ніч кидаю їй сіно там трошки і на ніч їй даю зерна. Бо тому що вдень кури і так все зматлошують. Хоча в курей є так само, зараз покажу. Хоча в курей є так само, вона в будь-який момент може прийти собі щось поїсти і все таке. Картоплю навіть тут має. Та вона картоплю так наминає. Дехто каже, там картопля ні. Ну вона просто торчить, вон баняк картоплі, і вона собі на вільному вигулі. Чудово. Вибачайте, якість такова, бо ніч на дворі. <clears throat> Так, подивимося ще на цих малих. Ну, не такі вже вони і малі. Десь 2 місяці їм. Я вже їх порозділяв, як міг трохи. Оця чорна мама, яку тільки що вам показував, то їхня. <laughs> Я їй вирішив дати відпочити, хай собі просто на вільному вигулі поживе, я нею просто насолоджуюсь. Вона тут бігає всюди. Лежить собі. Лежить собі, торчить собі, просто. Воля тут. Вона прямо розцвітає, шерсть покращилась. Таке є велика різниця, що клітки, що собі вільний вигул. Але взяв ще товаришу Фландера дуже класного. З Жидачева. Володимир передавав, тому, Володимир, тобі привіт. Дякую. Він довольний, я ще його толком, ну якби, подивився, отлічний, огонь. А буде мати щось якесь від нього потомство, то тобі будемо ще раз дякувати, як то кажуть. Може і цю ним покрию теж. Будемо разом дивитися, спостерігати, аби здоров'я, аби мир. Так що ці от дітлахи, то все від неї, старших ми вже полупашили. Гарні. А, стоп, є ще одна крилиця велика. 4800 має, а то може вже зараз 5. Ну, чоловік чорткова її якби замовив, але щось не проявляє активності.
Тут є два таких кабанчика гарних від неї. Таких барану, я навіть не знаю, як назвати, бельгійці. Ну нічого, нічого. Всі будуть класні. Всі чудові. Та вони і так всі. Ага, зачетні. От покажу вам зараз старшу. Це прям величезна. 5 кілограм крилиць. Десь 6 місяців їй. Отако, щоб було вам видно. Клітка має 90 сантиметрів. Ось така крилиця. Просто немає для неї більшого місця тут. І вона. Але їй тут чудово. Що там в неї хотіти? Щастя, радість. Дав сіно, бутлик води чистенької, щоб я завжди бачив, чи чисто. Ну, бутликом, до речі, теж дуже зручно, тому що бачиш, чи чисто, чи не чисто. Ну ясно, тебе вже десь тіла там від якогось доброго цього. Ну, кроличка гарна, чудово. Десь 5 кілограм для неї. Тато її баран. А мама її моцна. Ще панон є гарний самець. Тоже. Та є, живуть так. По-різному. Там десь клітка дихає, там. <clears throat> Так що так, кроликів трохи показав. Кажу, вибачайте, що не часто, але нема як. От на вільному вигулі крилиця просто чудово торчить собі. І дощ їй не мішає, і сніг їй не мішає. Снігу ще нема, правда. Будемо бачити, будемо спостерігати, як то кажуть. Забивати мені її не хочеться, вона гарна молода крилиця півторарічна. Просто я її як панона нагрузив, дав їй вже за 2 роки 7 кролів. Чи 6. Та таке. Нічого. Відпочивай. Тут у нас така сітка. В хліві, навіть що у нас кролики якісь не закриті. Ну, я не переживаю, далеко вони не втікнуть, по хліві будуть бігати. Так що заходимо. Зараз я їх позакриваю. Їсти дав, повечеряли, все добре. Огонь, як я кажу. Тому, друзі, вибачайте, що відео не часто, але зато кролики є. Телефон мій маєте, можете записати 097 947 49 80. Краще на Viber писати, бо я вдень зайнятий, не завжди можу говорити, переважно не дуже можу по кролячих справах. А на Viber завжди відпишу, так що таке.
Так що кролики є. Сіно їм підкинув, сіно у нас в мішках, я вже звідси починав, показую. Все огонь. Вода є, сінце є, зараз позакриваю. Та й все, на от раз день не відався. І чудово. Ну, вода в них була, сіно не було, зерно було, ще там було. Та всі. Все чудово. Тому, друзі, добре. Всім до зустрічі, всім гарних кроликів. Всім всього доброго. Ще будемо щось порвати, експериментувати і кроликів тримати, то буду щось показувати. Є хлопці, знають, які слідкують, які цікавляться, тому саме для цих хлопців я знімаю це відео. Передаю їм великий привіт. Дубно, Жидачів, багато де. Величезні, чудові місця, гарненькі, менші, більші, Львів. Львова печалька. Сука, москаль йобаний. Добре, хлопці, слава Україні, будьмо здорові. Все буде добре, все буде Україна.